Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Перемоги, працюємо для миру, працюємо для того, аби наблизити цей світлий день. Добрий день, в ефірі проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі ми обговорюємо актуальні нагальні теми з життя нашого суспільства. Як запитували одного з військових, коли ми дискутували про культуру, про освіту, про майбутнє, він сказав, що саме ці речі є визначальними в нашому житті. Саме за це ми і боремося, і стоїть, стоїть стрімко, стоїть чітко, пліч опліч, як кажуть, стоїть наша армія, наші українські збройні сили. А, адже це, напевно, найвизначальніші речі. Це те, заради чого сьогодні ми виборюємо свою незалежність. Про те, яким є освітній процес в умовах війни, наскільки ми можемо якісно оцінювати усі, а, усі важелі, які впливають на ці, на ці, на ці заходи, на ці процеси в умовах війни, про те, яким буде зовнішнє незалежне оцінювання, а, про те, як сьогодні атестуються працівники освіти, ми говоримо з начальником управління Державного управління якості освіти у Вінницькій області, депутатом Вінницької міської ради, керівником відповідної комісії Вінницької міської ради Володимиром Малініном. Добрий день, пане Володимире.
Доброго дня.
З яким настроєм до нас завітали? Понеділок, день суворий, важкий, сніг пішов.
Сказати з робочим, можливо, буде вірно, але з стабільним, переможним настроєм.
Це найголовніше. І я думаю, що в своєму вступі дійсно я так трошки, як кажуть, завлікся цією тематикою, але разом з тим, якщо подивитись філософським, філософським оком на це питання, правда ж, все те, що ми робимо сьогодні, все те, чим ми живемо сьогодні, по великому рахунку, це заради нашого майбутнього.
Безумовно, заради нашої перемоги, заради майбутнього нашого і, саме головне, наших дітей.
Наших дітей. І про них сьогодні будемо говорити, і про батьків, оскільки вони також є учасниками освітнього процесу, і, відповідно, про викладачів. Але почнемо, з вашого дозволу, з того, з того питання, яке у всіх на вустах, яке обговорюється жваво, тим більше вже є рішення на державному рівні про скасування в цьому році зовнішнього незалежного оцінювання і проведення національного мультидисциплінарного тестування. Яким воно буде, і це такий відносно нові, новий інструмент, так, запровадження тесту, запровадження оцінювання дітей. Він з іншого, з одного боку, він послабляє увагу, да, дає таке розхолодження, але з іншого боку, він, як на мене, більше концентрує дітей. І от як ставляться сьогодні освітяни до цього?
Е, ну, ви знаєте, ми живемо в умовах, коли е, йде військовий стан, е, а почала ми жити в умовах пандемії, і ми вимушені пристосовуватись до тих умов, які сьогодні є в нашій країні. Наскільки він гарний чи поганий, напевно, Не варто якби порівнювати, тому що да, ці категорії, на мій погляд, не порівнювані.
Порівнювати ці категорії, да? Це виклик часу.
Але е, сьогодні необхідна, да, певна процедура, яка б давала можливість е, випускникам е, вступати до е, вишів. І е, мультипредметний тест, який за, е, сьогодні запроваджений і апробовується вже другий рік, да, це е, ну, така вимушена міра. Е, адже якщо згадувати зовнішнє незалежне оцінювання, то, на мій погляд, це одна з вдалих реформ в системі освіти, яка виправдала абсолютно, виправдана абсолютно і е, яка була, є успішною в Україні.
Абсолютно з вами погоджуюсь, так.
Але, ну, на жаль, час диктує зовсім інші вимоги. І сьогодні заради безпеки дітей, да, заради того, щоб вони не втрачали свій ресурс освітній, заради того, щоб вони мали майбутнє, держава прийняла рішення про саме запровадження мультипредметного тесту, який традиційно вже другий рік буде проходити. Він буде
Як це відбуватиметься, да, пане Володимире, в двох словах?
за процедурою, ну і з міркувань безпеки ухвалено таке рішення, що він проходитиме в один день. Тестування триватиме сто вісімдесят хвилин.
Скільки обов'язкових предметів, одразу запитаю вас. Ви, бо там були суперечки, там були дискусії стосовно цього.
Да, ну я так заговор, заговоркою трошки.
Угу. Угу.
Це не питання, яке належить в компетенції, лежить в компетенції Державної служби якості освіти, це питання Центру оцінювання якості освіти, я, але я з задоволенням якби розкажу про це.
Угу. Так, я з вами, да, але, але да, да. Бо люди запитують, люди цікавляться.
Так, на сьогодні є два обов'язкових предмети, це українська мова і математика, а е, третій предмет на вибір. Може бути історія України, може бути іноземні мови, одна з іноземних мов, чи то англійська, чи то німецька, чи то французька або іспанська мова, біологія, хімія та фізика.
Угу.
Тобто один з цих предметів, третій на вибір. Предмет тестування, з якого вступник бажатиме, ну, пройти на вибір, безумовно, і він зазначатиме про це під час реєстрації.
Угу.
Як я вже сказав, сказав, тестування проходитиме в в такому в один день, да, виходячи з умов безпеки, безумовно, в тих, в тих місцях, в тих тимчасових екзаменаційних центрах, які будуть створені на момент здачі мультипредметного тесту, які будуть абсолютно безпечними на випадок повітряної тривоги.
Виходячи з умов безпеки, та, в один день.
Можна буде прерватись, можна буде спуститись в бомбосховище або в сховище, і е, після завершення тривоги знову розпочати якби виконання завдань.
Угу.
Е, в, в принципі, результати мультипредметного тесту потім будуть е, е, трансформовані, да, в двохсотбальну систему, перераховані, і, в принципі, тоді вже випускник який практично миттєво отримає результати, буде зважувати свої сили і можливості, ну і бачити, де він буде конкурентоспроможний, щоб вступити до вишів.
Скажіть, будь ласка, Володимире Володимировичу, в принципі, я так розумію, що ваше управління має повноваження проводити моніторинг і контроль за готовністю цих центрів щодо їхньої здійснення їхніх повноважень. Наскільки сьогодні ви, ми можемо сказати, що ну, там у нас лишається трохи менше трьох місяців, да, якщо я не помиляюсь, до цього, до цієї події, але разом з тим підготовчі процеси вже розпочалися.
Так, так.
Наскільки якісно вони відбуваються і наскільки ви можете, скажімо так, забігаючи наперед, оцінити, чи, чи маємо ми таку ретельну, класну підготовку?
Е, ну, враховуючи те, що мультипредметний тест буде здаватись в червні місяці, да, і це вже е, це перша сесія, там передбачена ще додаткова сесія, яка буде проходити в червні-липні.
Додаткові. Угу.
Для тих е, випускників, які з поважних причин не змогли здати е, вчасно е, мультипредметний тест. Як показує практика організації того року, е, ну, навіть в таких умовах е, все було добре. Е, всі, хто мав можливість, е, здали мультипредметний тест, відповідно, потім здали в додаткову сесію, хто б з поважних причин не зміг. Е, на Вінниччині цей процес організований на належному рівні.
Дякую. Будемо сподіватися, що все відбудеться у нас спокійно і дуже-дуже фахово.
Дай Боже.
Дай Боже. В загальному сегменті, як ми можемо з вами визначити здобутки освітнього процесу в умовах війни, відповідно, якими, на ваш погляд, є втрати? І ми всі почали з цього розмову, ми всі розуміємо, що умови у нас, м'яко кажучи, специфічні, якщо, якщо не сказати більше, але разом з тим багато дітей сьогодні перемістилися як в самій Україні, так і сьогодні перебувають за кордоном. Відповідно, ми вже користуємося такими інструментами, як онлайн-навчання. Що можна сказати? Де плюси, де мінус?
Е, карантинні обмеження, війна, безумовно, вплинули на якість освіти України. Це бачать і вчителі, це бачать і, і батьки. Але в світі досі не існує такого уніфікованого підходу до визначення та способу саме якраз вимірювання освітніх втрат. Ключовим є те, що освітяни повинні навчити дитину вчитись, здобувати знання.
І це протягом життя цей процес відбувається.
Так, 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 так. В цьому і полягає концепція, да, нової української школи і майбутнього нашої держави.
Сутність, концепція, так. Так.
Освітяни мають зробити все можливе, щоб здобувач освіти надолужив всі прогалини у знаннях, які виникли через війну.
Ну, умови повномасштабної війни ще й негативно впливають на загальний такий психологічний, емоційний стан людей, учнів в тому числі. А це натомість сприяє в певною мірою зниженню мотивації дітей. В освітянських спільнотах відбувається обговорення питань щодо недоотримання знань, та прогалин навчання, освітніх втратах. Давайте спробуємо визначити, що таке освітні прогалини.
Що таке так?
Да?
Так, да.
На наш погляд, освітні прогалини – це різниця між тим, чого навчився учень, тобто навчальним прогресом, якого він досяг, і тим, чому учень мав навчитись на певному етапі свого навчання.
Ну, грубо кажучи, є програма максимум, програма мінімум, да, і десь посередині, да, умовно кажучи.
Відповідно, безумовно. Безумовно. Так, ну от саме якраз з тою метою, щоб е- визначити, да, оцей рівень, рівень прогалин, е, Державною службою якості освіти організовано моніторинги, які е, допомагають побачити такий об'єктивний стан справ в освіті.
Угу. Угу.
На наш погляд, враховуючи результати моніторингу, головними причинами, що перешкоджають організації освітнього процесу, є, безумовно, повітряні тривоги, є відсутність електрики, відсутність укриття, відсутність інтернету тощо, тобто те, що не дає можливості повною мірою зосередитись на навчанні.
Угу.
Також, на жаль, вчителі не завжди здійснюють коригування навчально-тематичного плану з урахуванням якраз виявлення цих навчальних прогалин в учнів. Не вносяться керівництвом закладів зміни до розкладу навчальних занять. Причинами погіршення результативності навчання, навчання учнів є зниження також і мотивації учнів і певною мірою невміння учнів самостійно вчитись, нестабільний психо, такий емоційний стан дітей. Це те, про що ми говорили. Головне завдання вчителя – навчити учня е, вчитись, навчити здобувати знання.
Але ж самі вчителі, да, пане Володимире, самі вчителі, наскільки вони сьогодні, от враховуючи е, ті причини і ті наслідки, про які ви щойно сказали, а, чи самі вони готові сьогодні бути гнучкими, чи самі вони сьогодні готові власними зусиллями опановувати нові інструменти, от як ви сказали, враховуючи ці прогалини, да, враховуючи всі, весь і е, об'єктивний стан, психоемоційний стан дітей, наскільки вони готові сьогодні адаптуватися під них? Чи, ну і по великому рахунку є вже, наскільки я знаю, такий суто протокольний офіційний процес, як сертифікація вчителів. Це ж, це, але це ж впливає, напевно, на, <laughs> на, на проходження цього процесу.
Ну, це трош, трошки інше, якби. Сертифікація – це абсолютно добровільна річ. Я за, там згодом про це згадаю.
Угу.
А от про те, чи готові вчителі е, до цих змін, переважною більшістю так.
Е, ота ситуація пандемії, е, яка просто змусила нас вийти, да, на дистанційну освіту, вона підштовхнула е, вчителів е, бути, опановувати інформаційно-комунікаційні технології, вміти користуватись програмним забезпеченням, вміти користуватись навчальними платформами і так далі, бути більш гнучкими.
Підготуватися нас, да. Динамічними, да, так, так.
І це, на мій погляд, і, і втрата, і, і плюс, тобто і мінус, і плюс одночасно.
Ну, кожна кризова ситуація породжує імунітет і, скажімо так, нові бачення вирішення цієї ситуації, так.
Абсолютно правильно. Тобто тут не можна сказати однозначно, що це негативно вплинуло. Да? Але все залежить від бажання. Так само, як в учнів бажання вчитись, да, породжує бажання здобувати знання, удосконалюватись і бути конкурентно спроможним серед...
Ну, так.
Так само і вчителі. Але тут, напевно, головною рушійною силою для того, щоб ті, ті вчителі, які ну, не до кінця, можливо, викладаються для того, щоб опанувати, має бути адміністрація закладів освіти, яка е, повинна контролювати якість, саме головне якість викладань і стимулювати вчителів.
Угу.
Е, наша служба, я завжди це е, проголошую, не є каральним органом. І ми закликаємо так само адміністрації закладів не бути каральним органом для вчителів, а стимулювати їх до того, щоб бути кращими.
У вас дорадча структура, якщо можна так визначити, з одного боку.
Ну, е, е, інша сторона, все ж таки контролюючий орган, да, але в сфері освіти, але в той же самий час ми розуміємо, що потрібно е, в цих складних умовах дати можливість е, людині розкрити себе, як вчителю, так і учню.
Контролююча, да.
І для цього ми, ну, таку функцію допомоги, можливо, використовуємо певною мірою в своїй роботі.
Консультаційні, скажімо, якісь, да, та, пораді, так.
Консультаційно обов'язково, так, так.
А сертифікація тоді в, в цьому процесі яку роль відіграє?
Тобто сертифікація вчителів – це той процес, який вже, ну, пройшов такий трирічний цикл, да, в, з моменту свого, свого запровадження. Тобто на сьогоднішній день сертифікуються ті вчителі, які сертифікувались три роки назад, тобто ті, які вже мають досвід сертифікації. І це теж, як ми бачимо, досить вдалий проект, який дає можливість вчителю, підкреслюю, добровільно без примусу, без ніяких наслідків в разі непроходження сертифікації розкрити свій потенціал і показати колегам, показати себе, показати свої здобутки і переконати себе в тому, що він має можливості, має сили, має знання для того, щоб бути краще.
Собі, в першу чергу, так. Це внутрішня мотивація.
Сьогодні цікаво ще один момент, що сертифікація вчителів відбувалась тільки в початковій школі, а з цього року запроваджується сертифікація вже вчителів, які працюють в базовій школі.
Так, будь ласка.
Вчителів, які працюватимуть в п'ятих-шостих класах саме нової української школи, адже ми перейшли до наступного етапу.
Ну так, да, під, під новий формат
І е, сертифікація в цьому році буде проходитись для вчителів української мови і математики. Це новація, яка запроваджена з цього року. Сподіваюся, що вона так само буде підтримана вчителями нашої області. А наша область одна з найкращих в плані е, такої актив, активності в, і участі в сертифікації, і результативності в тому числі.
активності.
У нас, до речі, е, є шість вчителів, які набрали найвищі бали. Це кращий результат по Україні з ста шістдесяти ста шістдесяти балів. І це дійсно кращий результат в Україні. Тобто говорити про те, що наші вчителі не бажають, да, сертифікуватись, просто неможливо.
Ну, слава Богу.
Адже вони бажають і показують, саме головне, самий високий результат.
Пане Володимире, ще два слова буквально хочу вас розпитати про процеси цифровізації, оскільки от наші умови сьогодення, вони просто, як ми вже сказали, змушують. Да? З одного боку це мінус, тому що ми вживаємо термін «змушують», але з іншого боку це великий плюс, оскільки в ці критичні умови нам диктують а, потребу навчатися, вчитися і опановувати нові засоби. Наскільки ці процеси сьогодні є активними для освітян?
Ну, якраз застосування інформаційно-комунікаційних технологій в нинішній стан, да, стан пандемії, військовий стан є, напевно, вже невід'ємною складовою комунікації та взаємодії. І я б наголосив ще на тому, що Державною службою якості освіти вперше презентована інформаційна система Evaluate, яка в основі своїй стане допомогою в розбудові якісної школи та системи освіти взагалі. В нас триста закладів в Вінницькій області апробували цю систему, але в напрямку самооцінювання. І за відгуками директорів закладів, які приймали участь в цій апробації, вона їм сподобалась, вона є практичною, вона економить час і, саме головне, вона дає можливість оцінити адекватно рівень, на якому знаходиться заклад, і зробити висновки, як цей заклад має працювати краще. В нас протягом вересня, листопада, грудня буде проходити апробація системи Evaluate в частині оцінювання управлінських процесів. Це буде в вересні. В листопаді ми будемо апробовувати освітнє середовище, систему оцінювання здобувачів учнів, тобто повною мірою використати, використати систему Evaluate. І тут я закликаю всіх керівників закладів не боятись цього, поспілкуйтесь з тими, хто вже спробував цю систему, і повірте, що вона вас зацікавить, більш того, вона буде такою, що стане вам в нагоді для того, щоб ви могли розбудовувати заклад в правильному напрямку з точки зору якраз якісної освіти.
Пане Володимире, я вам щиро дякую, але маю ще хвилинку до завершення програми, і тому е, дуже хочу розпитати вас вже як депутата міської ради, як активного учасника міжрегіонального гуманітарного штабу. І знаю, що ви недавно були в Балаклії з гуманітарною місією. Коротко, як там вони, як ми їм допомагаємо? Ми знаємо, що ми взяли шефство над цим містом, і які перспективи, які у нас є плани ще по допомозі деокупованим територіям?
Е, майже рік вже працює міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Він був е, і, ініціаторами створення е, цього штабу були Вінницький міський голова Сергій Моргунов, е, голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий, і погодився його очолити Володимир Борисович Гройсман. І майже рік гуманітарний штаб рухається в напрямку того, щоб згуртувати місцеве самоврядування, окремих волонтерів, волонтерські організації для того, щоб ефективно надати допомогу і саме швидко надати допомогу тим містам, які були звільнені вже від окупації російської, і саме головне, в першу чергу, надати допомогу нашим воїнам. На, так.
Військовим обов'язково, так.
І е, ефективність роботи гуманітарного штабу підтверджується в, ну, саме діями, які е, гуманітарний штаб е, організовує. І е, ви спитали за Балаклею, знаєте, я е, після поїздки туди, я абсолютно е, по-іншому подивився на все, що відбувається тут. Я дуже е, критично ставлюсь до розмов з приводу там відсутності світла чи води. Коли ти побачив, що люди е, в тому е, розваленому просто житловому фонді в будинках живуть, з яких капає вода, які не опалюються, в яких немає ні каналізації, ні водопостачання, ні світла. Тобто живуть в абсолютно в умовах після тої варварської навали, яка, яку вони пережили. Саме якраз Вінницька міська рада, гуманітарний координаційний штаб. Е, ну, якщо так покроково, да, ми е, надаємо допомогу не тільки у вигляді е, генераторів, у вигляді е, тих речей необхідних для...
Ну, автобуси перегнали.
Е, безумовно, от останні, остання поїздка передали автобус для забезпечення, принаймні, перевезення, тому що росіяни вкрали все, просто все.
Так.
Там нічого немає з техніки. Надали автобус. Перед тим була потреба, просто нагальна потреба в е, паливі. Вінницька міська рада передала паливо. Ми фінансову допомогу надали місту Балаклії. І це дало можливість частково відремонтувати той жилий фонд, створити умови для людей, які, ну, принаймні, будуть сприятливі для того, щоб пережити. Але не тільки Балаклею, ще й Херсон.
Я думаю, так.
І
І багато проєктів у штабу, я думаю, що обов'язково вони будуть реалізовані, але все ж таки хотілося, щоб це було скоріше і щоб все була вже не допомога, а реальна відбудова.
дай Бог, це, це все буде після нашої перемоги, а я впевнений, що вона буде найближчим часом, тому що наші воїни сильні, наші воїни мужні, і, напевно, питання Второї армії світу сьогодні стоїть за Україну.
Дай Боже. Я вам дякую. Дякую за роботу, дякую за гарну розмову. Вибачайте, що не вистачає часу, але це буде зазор, як кажуть, на майбутнє. З нами був депутат Вінницької міської ради, начальник управління Державної служби якості освіти Вінницької області Володимир Малінін.
Дякую.
Дякуємо ще раз за те, що завітали. Нам всім здоров'я, витримки, бережіть себе і слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.